Доброго дня, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні ми на лісовому масиві поруч з метро Юність. Це у нас Шолом-Алейхема, будинок номер 6. Квартира трикімнатна, простора. Є телевізор, є диван, інша кімната у нас пусті. Тобто ви можете завести свої меблі, як вам зручно їх розставляти. Є один балкон, він не засклений, багато повітря. Квартира у нас двостороння, загальна площа 61,5 метр квадратний. За опалення рахунки невисокі. Тут за січень місяць 1600 гривень було. Лічильники у нас на воду є, вони замінені. Так що сантехніка нова, унітаз новий, труби в ідеальному стані. Є така невеличка комора, є пилосос. Але зауважу, що тут немає холодильника, немає пралки, тому це потрібно теж, щоб було у вас своє або купляли вже для себе. А так, не зволікайте, квартира класна, приходьте на перегляди.